Дивіться, що Трамп сказав. Трамп каже: можливо, Росії та Україні доведеться ще трохи посваритися. Це Стіпа типу, Трамп про закінчення війни в Україні трохи ще доведеться. Трохи Україні і Росії посваритися. і Трамп заявив, що він тепер заходить з дипломатичних процесів про домовленість миру в Україні. Ну коротше, дід злився. Я попереднє відео записував про те, що він вообще скоріше за все вже відкинувся, і бо він четвертий день на зв'язок ніде не виходить. І ем, його заступник каже: Я вже готовий, якщо що, виконати ролі президента в Америці. Тобто, можливо, дійсно вже нема Трампа, бо його готують уйти в закат, так сказати. Але е, оця риторіка, що пів України знесли, куча людей е, позбавили життя, куча сімей. Тепер не повноцінні, куча сімей, е, куча сел та міст Стерту в Україні, а цей Трамп приймає на червону доріжку терориста. А після того, як він з ним там чуть лівджоса не цілувався, він каже, я виходжу з процесу, і можливо тепер Росії та України доведеться ще трохи посваритися. Отака от історія. Коротше, буде ця вся історія продовжуватися далі. Я вже записував вам відоси про те, що Росія планує далі захоплювати території і так далі. І в Європі зараз, хто не бачив попереднє відео, планують українців позбавити виплати захисту, перевести на інакше параграф за НАТО в величезне економічне навантаження. Я багато вам відосів записував про те, що не буде такого, що українці позбавляться кордону цього всього. Але зараз ймовірність цього дуже величезна, бо ну, на жаль, вже навіть я не знаю, як зрозуміло про це сказати. Бо це логічно зняти економічне навантаження знімеченої ті, хто за цей час не, не встигне вивчити мову і так далі. Ну, позбавити цього всього і відправити, куди хочете. А в Україні з той же момент треба, скоріше за все, буде, не дай Боже, да, десь імгрувати інакше, бо Росія продовжує свій напад. Ну, взагалі, новин просто куча, що обов'язково школьникам треба буде а, а, проходити в ТЦК перевірку перед тим, як поступить якісь там вищі навчальні вуси і так далі. Ну дуже багато всього. Тому в цьому всьому а, хочу. Це останнє відео буде про це запросити вас на день відкритих дверей до нас, де ми українців навчили. Заробляти онлайн за допомогою розповсюдження відео, ми будемо їм платити зарплату. Я хочу, щоб ви подивити не йшли до нас, а просто глянули, як ми їм платимо зарплату, які у нас для них на є подарунки. Я вам на три дня дам безкоштовне навчання. А Ви зрозумієте, як ви можете заробляти онлайн-ефір з вами. Третні буду проводити, глянути, які у вас можливості. Я бо більше 12 років онлайн. Тільки заробляю. Це Мені дозволяє би спокійно в цій ситуації себе почувати. І а, ви собі пошукайте варіанти, як ви можете заробляти онлайн і рухатись. в Оці всі ситуації непонятні, коли просто таке враження всі складтились проти України і України один на один. Ще ми самі з собою, ще ми самі з собою стремся. Типу, так як українці це між собою в соцмережах. І так далі. Ну, я такого ще ніде не бачив. Типу, наприклад, кожна там зірка, що бізнесу бізнесі чи, чи, чи якийсь новий кліп нереально відкрити в Тікток чи в Інстаграмі, щоб там половина коментарів не було хейтових. За що, про що? Я взагалі не розумію. Ну, може, накипіло нам всім. Ну, на жаль, так, нам треба, об єд... Об єд... Об єд... Об єд... Об сплатитися. От, бо новини, ну, ви знаєте, мій оптимізм, який, як я не завжди намагаюся, якось захистити дати надію. І вона все рівно залишається, я все рівно вірю в краще. але... Краще підготуватися зараз побільше, щоб не казати в абсолютном парсаке, якщо. що. А ми вже побачили життя. Нас навчило, що статися може в будь-який момент, що завгодно. Тому будьте обачні! І зустрінемось за посиланням шапці профілю в телеграм-каналі на ефірі.